Бориспільці звикають до приймальні онлайн. Вже півроку відвідують віртуальні зустрічі з міським головою. На обговоренні все від комунальних проблем до особистих. Бібліотекарі ж підхопили міський почин, бо сподіваються збільшити читацьку аудиторію. Ірина Заєць далі.
Діти, закриваємо очі, всі вже сплять.
У дитсадку «Сонечко» тиха година. Пані Людмила, його директорка, вкладає малечу, дає останні настанови вихователям та поспішає на приймання до мера. Кілька років вона клопотала, аби навколо дитсадка зачистили хащі. Нещодавно тут з'явився спортмайданчик. Тепер мрія про забетоновану доріжку.
Ну, я думаю, міська рада, Анатолій Соловйович обов'язково на це зверне увагу. У нас у Борисполі робиться реконструкція центральної площі, і плити, які зняті із центральної площі, можна використати ось сюди поклавши.
На бесіду з мером жінка йде до бібліотеки. Щосереди тут працює скайп-приймальня. Адміністратор налаштовує ноутбук. Міський голова вислуховує віртуальних відвідувачів. Ось прийшла черга пані Людмили. Озвучує проблему.
Можливо, буде така можливість покласти там чи якісь плити такі, щоб спускатись сюди до садочка і зручно підходити до нього.
Людмила Володимирівна, ми з вами разом зустрінемося ще з цього приводу. Я вам теж хотів би подякувати за садочок, бо він дійсно сьогодні як сонечко.
До постійного зв'язку із міським головою звикла й пані Галина. Вона тутешня поетеса. Мерові скайпом навіть читає свої вірші.
Хочу подарувати вірш до Дня Шевченка, який я написала.
Да, будь ласка.
На Чернечій горі з постаменту Тарас зупинив свій погляд роздуму.
Супер, прекрасно, спасибі.
Завдяки бібліотеці жінка дізналася про скайп-зв'язок як такий. Тепер не натішиться.
Скайп – це коли людина може навіть із дому задати нашому меру питання.
А це ті, хто хоче бачити мера особисто, бо питання дуже важливі. Анатолій Федорчук різниці не бачить.
Люди дійсно вірять в тому плані, що багато чого сталося змін, і їм, звичайно, хочеться прийти, якісь там наболілі питання. Причому є такі питання, які б я, наприклад, би ніколи не сказав би відкрито. Вони приходять сюди і говорять їх про там стосунки в сім'ї.
На скайпі з мером у бібліотеку запрошують усіх охочих. Люди розходяться до наступного сеансу, а бібліотекарі сподіваються, що після завершення конференції бодай раз на тиждень люди лишатимуться й просто почитати.
Якщо ти попав вже в бібліотеку, то ну як людина побачив, що отакий класний колектив, книжки, всі можливості. Але ми все зробимо для того, щоб він був наш друг і наш прихильник.
Ірина Заєць та Олексій Мироненко. Програма «Вікна» СТБ.
Українців менше. До 2050 року населення скоротиться на 10 мільйонів. Такий прогноз дають.